Смаку вони точно смачніші, ніж пиріжки. Подивіться. Купа начинки, яйця, зелень. М-м-м, а пахне. Треба сметани брати тону сюди ще. І ось так. Ммм. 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 Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо ліниві пиріжки з цибулею та яйцем. Це саме той варіант, коли ви полюбляєте пиріжки, але не хочете заморочуватись, і коли у вас на городі або в холодильнику завалялася велика кількість зеленої цибулі. Тим паче, що зараз сезон. Гріх цим не скористатися і не приготувати цю смачну страву. Тому, якщо ви готові дивитися, з вас прошу невеличку таку маленьку вподобайку бонусом. Ну а ми починаємо. З самого складного це зварити яйця вкруту. Я вже поставив, у мене там вони варяться, а ми поки підготуємо всі інші інгредієнти. Нам потрібно дуже багато цибулі, прям по такий пучок. Як завжди, всі грамовки в описі під відео, для того, щоб у вас вийшло так само, а можливо навіть і краще. Це все треба нам буде нарізати. А також я візьму для того, щоб підмішати петрушечку і кріп. Все, почнемо з цибулі. Нарізати треба дрібненько, як у вас вийде, максимально, як то кажуть. З цибулею закінчили, переходимо до кропу з петрушкою, відділяємо листочки від гілочок. Гілочки нам в цьому рецепті, да і в принципі в інших, не потрібні. Дрібно нарізаємо. Невеличкий зубчик чеснику, як завжди, я ж не можу без чеснику, ви знаєте. Для мене чесник, якщо не використаний, то це все. Я наріжу так дрібно-дрібно, а ви можете натерти, наприклад, на терочку. Або взагалі чесникодавку взяли і ще швидше. Хтось може запитати, а чого ти чесникодавку і терку не використовуєш? Ну, по-перше, чесникодавку не використовую, бо в мене її немає. А терку не використовую, тому що я лінивий і не хочу її мити. До начинки нарізаємо варені яйця. Це один із найголовніших інгредієнтів. Нарізаємо його хаотично, але я би радив дрібненько, наскільки у вас вийде, щоб ось так яйце розійшлось всюди по начинці. Отакий розмір якраз буде те, що треба.
Ми, екіпаж F P V сто п'ятдесят другої окремої розвідувальної роти, звертаємось до Андрія Клюса та його аудиторії допомогти нам у закритті збору на авто. Наразі ми маємо двісті тисяч, ціль триста тисяч. Нагадую, авто – це не розкіш, це засіб пересування, який край необхідний нам для доставки особового складу та обладнання на позиції для виконання поставлених задач.
Віримо у швидкий збір разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Замішуємо тісто. Для тіста нам потрібно буде борошно, вищий сорт, найкраще, яке знайдете. Можете просіяти. Сода, цукор. І, звичайно, сіль берете по смаку, я візьму з українськими травами від Дрібки любові. Для того, щоб збагатити трав'яний смак. І змішуємо сухі інгредієнти. Одне куряче яйце. Обов'язково помийте. Яйця треба мити. Звичайна соняшникова олія. І кефір. І тепер отак все разом з'єднуємо до однорідності. Консистенція має бути максимально така однорідна, без грудочок. От я бачу, наприклад, що сюди треба додати ще трошки кефіру. Ось так уже краще. Ось бачите, консистенція має бути така, як схожа на оладки чи на панкейки. Отак буде супер. Сюди тепер додаємо всю зелень з часником. Варені яйця також сюди. Тепер все разом отак подружимо. Основа готова. Переходимо до смаження. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи куштували ви такий варіант лінивих пиріжків з цибулею та яйцем, або, можливо, класичні там з цибулею та яйцем. І чи взагалі вам подобаються пиріжки? Ви їсте пиріжки? На сковорідку олію. І тепер так по одній ложечці, можна навіть по півтори, розкладуємо наші пиріжки. Хоча я більше назвав би, напевно, це оладками. Накриваємо кришкою для того, щоб цибулька гарно пропарилась. До речі, вогонь має бути мінімальний. Коли з однієї сторони зазолотились, перегортаємо на іншу сторону. Готові пухкенькі пиріжки перекладуємо на тарілку. Якщо ж ви смажите з великою кількістю олії, то використайте паперовий рушник і покладіть на них. Я ж смажу на невеликій кількості, тому що це, як мінімум, корисніше для здоров'я, тому тут промакувати не потрібно. І досмажуємо всі інші. Ось така вийшла гора пиріжків. І подивіться, будь ласка, як швидко вони у вас зникнуть <laughs> з цієї тарілки. Давайте продегустуємо пиріжки, чи верніше сказати, панкейки чи оладки. Хоча по смаку вони точно смачніші, ніж пиріжки. Подивіться. Купа начинки, яйця, зелень. М-м-м, а пахне. Треба сметани брати тону сюди ще. І ось так.
Мм. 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 Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному Ютубу. Обіймаю вас, дякую. Друзі, та тут просто тут немає що казати, <laughs> я вже не знаю, я вже п'ятий їм цей пиріжок і не можу зупинитися. Тому не втрачайте часу, ось тут залишу вам відео. Ну я вас всіх обіймаю, ви ж знаєте, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.